Технічна постановка завдання розрахунку встановленого режиму. Будемо розглядати складнозамкнуті мережі, задані і незалежні параметри при розрахунках встановлених режимів, послідовність розрахунку параметрів встановленого режиму. Розглянемо складнозамкнуті мережі, тобто найзагальніший випадок. Є замкнені контури або два і більше джерела живлення. Це найпоширеніший і найпростіший випадок, коли при розрахунках встановлених режимів вважаються відомими конфігурація та параметри системи. Незалежні параметри режиму. Для генераторних вузлів вони задаються одним із трьох способів. Перший – постійна активна потужність і модуль напруги, а також межі зміни реактивної потужності. Такі вузли називаються опорними або балансуючими за реактивною потужністю. Другий – постійна активна та реактивна потужності. Третій – постійний модуль і фаза напруги. Іноді це один вузол, ті, що балансує, і базисний за напругою. Балансуючі генераторні вузли відповідають електростанціям, що беруть участь у регулюванні частоти, тобто тим, що приймають на себе небаланси активної потужності і підтримують при цьому постійну частоту в системі. Введення одного або декількох балансуючих вузлів відповідає припущенню, що частота в системі постійна. Якщо зняти це обмеження, отримаємо інше, більш складніше завдання розрахунку режиму, що в цьому курсі не розглядається.
Для навантажувальних вузлів незалежні параметри режиму задаються одним із трьох способів. Постійна за величиною потужність при розрахунку нормальних режимів. Це равносильно тому, що у вузлі задано нелінійне джерела струму чи нелінійний опір. Другий спосіб – статичні характеристики навантаження за напругою при розрахунку післяаварійного режиму, коли напруги у вузлах значно відрізняються від номінальних. Третій спосіб – незалежні параметри режиму задаються випадковими величинами чи процесами. Таким чином, для мережі з n плюс 1 вузлів задаються 2n плюс 1 незалежні параметри режиму. Дякую за увагу!